Такого снігу ми ніколи не бачили.
Та капець, таке мете, такий сильний.
Все, оце, оце така дорога, видно так. Страшно. Я відеореєстратор. Джигл, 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 джигл. Отам зараз тільки застряну. Дай Боже, щоб не застрянути, пожалуйста.
Зря.
Так не хочеться.
Ми вже тут застрявали просто раз.
Да. Сейчас Микола провірить обстановочку.
Дядько йде зараз поможе.
Ладно, на самом деле він слизько проскользнувся, йому хотілося це зняти на відео.
Там ямка ще десь десь ямку, щоб вода стекала там.
Ага.
<laughs> Ракамакафо.
Jiggle my money don't jiggle jiggle. Eat food.
Що це за дядько йде?
То це такий йде інтересний.
Who you are? You are who you are.
Щось балакають уже.
Хто ж це, блядь, за дедушка якийсь такий інтересний? Я його не знаю.
Таня шурує лавку, щоб ми сідали
Чого?
Вона холодна.
їсти.
Тож у хаті була.
То вона ж в хаті була ця лавка,
Таке все там вкусне.
Я нагріла.
де ж вона? Ту застелили, а ця, що в хаті була, то
Ням-ням, домашнє, там кров'яночка є, там
По тарелки
наша.
холодчик, там
вийдеш, зараз я ще картоплю.
Наш.
шубка.
Ось я покривала на.
М-м.
Калюня наливає черчину.
Кагору щас.
Будем.
І Люня тут ще. І ось цей колективчик.
В хаті була.
Ну, вона ж сидіти тут не буде.
А це що?
Вона, мені здається, гаряча.
Я
Е, Ви, ви хоч не йдіть зараз додому, що вже до вас будуть грякати. Ви замкнули хату?
Ти кури, а ми ждемо чебуреки.
Да.
Я
Піду покурю.
Давай. Опа, чебуречки. А вілі пончички. Нямі. Показати, які в нашій сім'ї розваги.
Здрасте лежать додому. Отих.
О, все вже по кругу.
Я ж людині пообіцяла, що я зараз перезвоню.
Будемо тобі давлення міряти.
Да, люблю це дело.
Вау, весело.
Да дома тоже есть. Это был увлекательный аттракцион. У меня тоже такие дома. У меня наручные.
Як тобі дорада?
Отличное давление.
Ось такі, що Сережа кушала по столі.
Отлично.
Добрий вечір. Сьогодні двадцять перше лютого. Почекайте. Добрий вечір. Сьогодні двадцять перше лютого, і ми з Тетяною упаковуємо мамі подарунок. Тетяна в попитках зробити бантик. Бантик є бантик. Ага. В неї зараз все вийде. І оце ми упакували так подарок. Огромний.
Воно ж таке товсте. Це, конечно, ідея була бомбічна таке зробити.
Вже прийшов Сергій з роботи.
Духи.
Сан-Андреас.
От, і він контролював, як ми зробили бант.
А ось воно парусі.
Пишний великий бант у нас не вийшов, вийшов отакий. Ну, теж непогано.
Чайник.
Це бабин Байкал. Байкал, іди сюди. Іди сюди. Ой, ти такий гарний песик. Ти такий хорошенький. Ку-ку.
І Оль, побачиш.
Не.
Убійство.
Вони кури врубають. Мам, покажи, що в тебе в руках. У нього там петух бігає. Аня мамі помогла.
Ну один хоч жовтий, а один якийсь бледний.
Що це там за куряча дискотека?
Вечериночка.
Ось ваш парень бивший.
Вечеринка. Дівчата танцують, хоть і не. Вечериночка.
Давай. Я мразь. Нет, черниш.
Операція.
Іди.
Мама. У тебе скоро день народження. Так як ми тебе не побачимо, тримай.
Більше ніколи в житті.
Ні, ну не більше, а ось. О. Тримай першу частинку маленького подарка від нашої великої родини.
Типун тобі на язик.
Це перша частинка.
Дякую.
Сідаємо їсти торт.
Подивись, що.
Зараз будеш другу нести?
Ні, просто подивись.
Ні, подивись.
Це все.
Це... А зараз ми її розіб'ємо і буде багато частинок.
О, ваза.
А, нравиться чи ні?
Да.
Подобається?
Гарно, гарно. Спасибо.
Хорошо.
Годили?
Перший пішов!
Годи. Годили.
Бумагу не викидайте.
Дякую.
Ні, воздух не пропускає, поняв?
Бачила, які в мене ногті?
І нога якби париться, бляха.
Угу.
Віктор ще скубав, я що з тим обстригала?
А нога таки чуть спотіла, а потім на холод виходиш, і вони, бляха, так само ноги мерзнуть ще більше.
Да. Вони перемерзають.
О, це щось важке.
Це вже другий.
Кусок золота, наверно.
Це тобі на двадцять років, виходить.
Та ви, за- блін, ну на що ви це тратите всі ці постійно ці подарки?
Кирпич нельзя.
Ми, ми так
Задрала.
На бумагу, да?
придумали!
А, це така сюрприз такий?
Ну да.
Тільки що придумали.
А це ж не юбілей.
Оля вообще.
Дякую.
Ми такого не... е, м, м.
Ми б такого не могли придумати.
Ми б такого не таке вообще, не знаю.
Це для Кльопи, вообще-то. Да, Кльопочка?
Беріть бумагу.
<laughs>
На следующий раз щось буде.
Ура! Каждый год одно и то же.
О, нифига себе!
Квитанція на газ.
Да, мам?
Одно й то же.
А таке таке, да?
Обалдеть!
Квитанція на вас каже.
Любимі духи.
Любимі духи.
Не надоїло тобі, що кожен рік одно й те саме?
А що, ти кожен, кожен рік духи?
А що, тут в минулому році не дарили, що ви мені дарили в минулому?
Духи?
Нічого ви мені не дарили в прошлому году взагалі.
Ти що, прикалуєшся?
<laughs>
Я тобі зараз настукаю.
Дарили?
А я не помню вообще, що.
Ми були у вас вдома. Е, на стінку вішали чорними буквами Happy Birthday
А,
А, да, да,
Сергія мам день народження.
а,
Я тобі плакат
да.
горщик, горщик для вазону
зробила з фотками.
Да, і в горщику були конфети і духи.
тобі.
Ні, ну, в
А я де був?
Тоже.
Тоже з нами в Києві.
баночки були з е, жовтій. В оцій ось, що гречка стоїть.
Що парфюми були?
Ось в цій.
Ми ще виходили в реберню.
А, все, все, вспомнил.
М.
Ммм, нямі, пшикайся.
Зараз вип'є їх.
Не.
Або.
А треба, щоб спочатку духи посто.
Чуєш?
Це з домашніми печеньками. Я пекла вчора печеньки. Інтересно, добріше, ніж з покупними?
Кльопка? Ой, кльопка, ракета.
Вообще.
Бо покупні
Так риби вже не хочеш?
Так вкусно.
вкусні, а домашні в мене прошлый раз не вийшли.
Ти ж сказав, ти рибу будеш їсти, тільки ж, бо я
Я вже.
А тепер
тобі торт давала.
М.
попробуємо.
Ам?
Уже наївся?
Ніжніший.
Да?
Угу.
Mm.
Все, логічно.
Щас він принесе.
Ні, почекай, я хочу подивитися, чи то.
А ну. Ні. Ще сиди, не повертайся, він ще не зайшов.
Та-да-да-да.
Сережа!
Та він уже там спить, наверное, на кровати.
Наверно, не може донести.
У мене пам'ять ще закінчиться.
Готові?
Давай.
Щоб у вас голова не боліла.
Блін, ну ти дура.
Сережа, це не мамі подарок, це мені міг би принести.
Ти чула, як він сміявся?
Да, йому було смішно.
А.
Все, все, Оля, готова?
Да. Дубль два. О, хорош.
Все, це вже точно вам.
Ого! Ніфіга себе, ви що?
Під кофту вам.
Вообще же?
Да, фонарели.
Ну, Боже, яка це вообще...
Блін, тільки ж Микола буде тиждень на нього дивитися, получається.
Це яка, блін, красота, спасибо.
Та нема за що. Зі святом вас.
Боже мій.
А не ти, да? М-м, маленький кльоп лежить.
Каже, я б хотів подивитися.
Я тільки.
Казали Колі, що ми йому купили хрустальний сервіз, ми надурили, ми на самом деле його купили тобі.
Таня, а може її перевернуть отак грубо?
Це
Господи, ви що?
Це на сорок років тобі сервіз хрустальний.
постільне белье.
Последний подих.
А так красиво начали.
Блін,
Ого.
Давай.
а як з котом? О, ось.
Я кота Костомаха.
О.
Сережа, ми на Костомахи нагріємося.
Розпаковка.
Каже, Костомаху кидати.
Костомаху.
Ой, зараз.
Може, давайте світло?
Які твої догадки? Що це може бути, мам?
Я даже...
Сервіс.
Ну, де, знаючи вас, тут нічому я не здивуюсь.
То сервіс, да.
Плазма на кухню! Ви не вгадали.
<laughs> Ні, ну плазма на кухні нам не надо.
Ні, плазма на кухню, я сумніваюся, що це плазма.
Ну, накинь варіанти хоча б, поки не розпакувала ще.
Ну, хорошо. Ну, в такому великому я не знаю, що може бути. Ще й важке.
Щось з одежі, може, там, чи з...
Ні.
Костюмів тобі
Я думаю, що тут є все.
Явно не одежа.
є все?
Да.
Це що?
А ну, Коля, то що ви не проти?
І одежа, і сервіз, і постелі, що там Сережа ще
Що що?
М.
казав.
І внуки ще скажіть.
Сереж, зачем ти
Та, там дитя.
Може, набор посуду
життя?
Да воно це.
здоровий такий якийсь.
Ні, способи там би такой трусився.
Посуд важкий був би.
Це важке, але воно не тарабани.
А це не сильно важке. Це музикальний центр.
Хорошо.
Барабани.
Ні.
Барабани.
Домашній
Явно не
Будеш ходити в укриття і на
кінотеатр.
музикальний центр.
барабанах грати.
Пилісос новий.
Ні.
Це Керхер.
Самовар.
Ні.
Не подобається.
Адвокат.
Не у мене.
Мене, наверное.
Почекай.
Рвать бумагу?
Ну да.
Неси, неси!
Сережа казав бумагу не рвать.
Тоже не добре.
А як ти розпакуєш? Ні, рви, ми там ми багато купили.
Не знаю.
Іра курортне. Став на паузу. Хорошо.
Куда?
Ага, добре, давай.
У нас
Тако, як, як, як,
Все.
панує сімейне
як Ілля.
Всім
насилля.
Я сейчас тобі ногу
привіт.
Тоже.
обіцю.
Тоже привіт.
Як Ілля.
Давай. Чекай.
Ой, боже, боже.
Дура, спасибо. Ай, там болить.
Таня, якщо підеш знімати побої, я все зафільмувала.
Обережно.
Да, Сережа, ти дивись акуратно, тому що вони зараз такої га-га.
Я зараз коліно поламаю тобі.
Звук зотруть і покажуть це як іздівательство.
Давайте не будемо відкривати, хай стоїть.
Давайте.
Подадуть на тебе до суду.
І буде як е, журнальний столик.
До следующего року, да?
Ну давайте.
Давай. Можемо коробку оставити, достати все
Действительно, ми ж тобі...
А може це він і єсть.
зсередини?
Ми ж тобі коробку
Тільки я зложений.
Точно.
купляли ради цього.
Ні, то подиви, яка красива бумага,
Може, да.
А туди, нап...
та шкода.
а туди напхали цього, бумаги, щоб... Це журнальний столик, все, подарок. Ти роз... Ти реально узнала, ти вгадала.
Металлический.
Що? Відкривай?
Столик журнальний.
Да відкривай уже, скільки ту голову морочить можна, бляха.
Як хочеш, можна і відкривати.
Я...
Що, бумагу не рвай?
Що можна? Що
То
Рви, вітер.
можна?
ж не рви, тобі ж сказали, що...
<laughs> Да, тобі треба бумага ця?
Та ні.
Так тобі ж сказали, що...
Я ще просто чек не викидав у неї.
От бумаги?
Ти її не купляв.
А.
Та рвіть, ні, рвіть, рвіть.
Олександровна, тобі ще сказали за першим разом, що бумагу не рвать, бо треба Сережі ще подарка замотати у неї.
Так нема?
Ви думаєте, що, що вам сьогодні дали подарки в суботу?
Ні, Сережа вже
Акваріуму того приперли мені.
назад.
Ну.
Якого акваріуму? Нам ще акваріуму не хватало.
А що ні, поставити ось тут і буде гарно.
Як його відкрити?
Так ось ж тут є дві.
Оце ми запечатали з тобою, да?
Огонь.
А, то тут надо.
Лучший, ти подивись.
Надежно.
Ми відкриємо свою студію по упаковці подарків в Тетереві.
У мене в квартирі.
У тетереві?
Ну да.
Оль, я думаю, що це буде зовсім неприбильне діло.
Да.
Так побридем.
Отак.
Гляньте. Коробка яка.
І що це таке? Витяжка. Мать, тобі витяжку подарили, єботаньки!
Пользуйся носом.
Це, це коробка, я з роботи приніс, так що ви не радуйтесь.
Сережа,
А де ти робиш на...
Ну що?
це не з роботи.
Ми коробку на мусорці знайшли. Це коробка з-під витяжки, но там не
А Сережа робить на
А
витяжка.
кухонних витяжках.
прикиньте, да, такий подколчик?
Сережа робить на кухонних витяжках. Якщо що, в нас.
Подрабатую.
Друга робота в Сережі упаковувати витяжки.
Ну що, хлопці, йдіть ставте.
Блядь, я, я його це тільки що хотів сказати. Сережа, ти роботу привіз нам.
Так реально, може, це не витяжка, диви, як вона запакована.
Сьогодні, сьогодні погане свято, не можна нічого робити.
Яке погане.
Два годи війни.
Погане свято.
А. Сережа мені настроєние испортит, я знаю.
Погане свято. Чули таке колись?
Та ні, це витяжка.
Голодомор — це погане свято.
Така якась, та ні, це витяжка. Я думала. А я думала, а я, а я думала сова.
А чого ти грустиш? Я думала, сова.
Таке вже є, вдома не треба вже таке. Можеш викинути.
Та ні, треба те викинути треба.
<laughs> Можеш ви...
В смислі викинув?
Можеш викинути.
А, ми, а я буду опять запихати, блядь, туди в стіну?
А ти бачив ту чорне, яке воно страшне?
Там ще гніздо може бути.
А ну дай.
Там ще може бути гніздо в трубі.
Не може, мені кажеться, воно там і є.
Треба його винять, щоб там пташки не подчабіли.
А це воно розтягується, типу, оця штука?
Ну да.
Як пружинка, да?
Ну да, це ж гофра.
Ти виймеш?
А?
Я питаю неї, чи вона вийме. Інтересно ж мені.
І в нас, по-моєму, тоньша вона.
Поповнимо колекції в е, тому, як її, сюди.
Mm.
Ого.
Як називається?
Ну, надіємося, хороше.
Повітку.
О, диви.
Гарно?
Гарно. Чикс.
Каже, як машина пожарна. Так гарно.
Вибирали підручки.
Не, не, не спорю.
Добре.
Таке розстрой.
Якщо що, її не включайте, щоб вона не заморалась.
То її можна не вішати.
Можна не вішати.
Можна не вішати.
Подивились, обратно ложіть, потім передарите.
Лягаємо назад.
Сережа.
Тут в них трьох, нас трьох немає.
У нас А, ви ж тут рядом. Таня.
Я для сімейного влога.
Оце Богдана теж немає, бо
Так, мене
Чуть-чуть.
він знає, де можна в'їхати.
День народження Сергія.
А Богдан з Олею. Так що тут немає, виходить.
Таня тортика приготувала тобі гарно.
Вибачаюсь.
Тетя Люда, фоткай.
Давай ж, може, Максиму?
Максим теж вліз.
Іди.
Та хлопці, може, фоткай.
Так всі трьох, чотирьох влізли.
Та він щось.
Бери Максим чарку.
Та не до хлопців, ось ой, Богдан,
Ладно, все.
Сьогодні щось не в собі.
Богдан, ти куди?
Я цей, зараз прийду.
Не стісняйся.
Вставай біля хлопців, ну. З красивою бородою там вставай, розвали їхні оці лисини.
Фоткаю. Раз, два, три.
Лисини.
Ого, ти... Ні, те не видно, бо чуть-чуть правіше.
Та ти можеш
Йому бороду
О, хорош.
лікунчиком, Оля, вправо.
треба виставити.
А?
А?
Так, ще так ближче чуть-чуть.
Каже, премія.
Ще раз, Бодь, стань, ну на секунду.
Ой, ну,
Бо я не дуже должен
Кажи.
я не
позувати, що не за
Ні, ти кажи, ти кажи
люблю це.
Це ж наші скільки, це ж дівчата.
слово колаборація.
Колаборація, Нацгвардія.
Все, хорош, ідіть, о, уходьте.
Що ви пасаєш? Покажи. Болі гарний телефон, в неї все гарно виходить.
Ти знімаєш? Це не телефон, це руки.
Ну, класно.
Це руки.
Да.
Ой, почекай. Єсть.
Бажання загадав Серега.
Співаєте?
А.
День народження є у кожного, і в багатого, і в заможного, а в Сереженьки день народження двадцять шостого.
Є у...
Ого!
У-у-у.
Перший раз таку пісню чую.
Ти що, це ж Зібров.
Чу, да?
Андрій, це ж Зібров?
Сьогодні Андрій дзвонить якраз уже.
Так точно.
Каже. <clears throat> Думаю, чи связь погана, чи що- щось таке. Все клацай.
Хто дзвонив?
Андрій сьогодні дзвонив мені десь.
Ой.
Скільки десь було?
Зібров? Андрій Зібров?
Да, Андрій Правик.
Ну і скільки? Я виїжджав якраз з бази.
Десь в сім двадцять, сім де.
Ні. Да я вже в сім тридцять на Подолі був. У сім часов десь, ну сім, сім нуль п'ять.
сім? Да.
А ти був якраз уже возле часті десь.
Десь, да, доїжджаю якось.
Андрій?
Охренеть. Я ще першим придумав.
Repeat, please.
Що, знову день народження?
Давай.
Давай.
А чого я тільки один?
Бо я цю пісню не знаю.
Та як це ти не знаєш?
Співай!
День народження є у кожного, і в багатого, і в заможного.
Багато і заможно.
А в Сереженьки день народження двадцять шостого.
А у Сергія того.
Уї.
Я надіюсь, ти драйвера з- з- загадав якогось.
Да, сейчас приїде.
У мене нема стільки желань.
Андрій!
Чекай. Туши світ.
Співай.
День народження є у кожного, і у бідного, і в заможного. А в Сереженьки день народження двадцять шостого.
Чекай, желання так дуже мало.
Там ще багато продуктів на кухні.
Ти ж скоро з одною цукеркою чисто.
І свічки дома.
Серега, піднімаю за тебе.
Да.
Все.
Бо, знаєш, завжди приємно, коли є з людиною що згадати. Оті драйвери, оте все, поїздки всякі інтересні,
Зі мною теж були.
походки, як ми <laughs> на кар'єрі віддихали, що я думав умру. Я думаю, я потонув просто, коли Серега м'яча відбивав.
От сміху.
<laughs> Да. Тобто, такі всякі моменти, вони людей зближують. І я кажу, що якщо з людиною є що згадати, то вона точно не дарма в твоєму житті. За тебе.
Максим, ти на день рождения на похоронах.
Дякую.
Ні, на похоронах не чокаються.